Доброго ранку, любі діти! Вже залишилось зовсім небагато часу, а саме сьогодні і завтра. І післязавтра настане найтепліша, найяскравіша, найлагідніша пора року – літо. Чи готові ми до цієї пори? Що ми знаємо про літо? Про всі-всі-всі квіти, про комах, про тварин. Зараз я запрошую вас на заняття, на якому ми зможемо підготуватися до літньої пори року.
В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жита. Яка пора? Так, це літо. Літо – наступна пора року після весни. Всі чекають його з нетерпінням. А які місяці літа ти знаєш? Давай повторимо їх разом.
Літо. Червень. Черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють. Червень грає промінцями понад луками й полями. Липень. Пахне липень теплим літом і старої липи цвітом, морем, горами і зіллям, добрим радісним дозвіллям. Серпень. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають.
Влітку все навколо перетворюється. Світить яскраве сонечко, навколо зеленіє трава, цвітуть квіти. Повітря дуже тепле, всюди чуються різні аромати. Часто влітку йде теплий дощик, що супроводжується грозою. Гроза виникає через те, що краплі дощу, з яких складається грозова хмара, заряджаються електрикою. Коли великі краплинки вже починають падати, а маленькі ще ні. Тоді в хмарі пробивається великий заряд, виникає блискавка, за якою слідують гуркіт грому.
Зазвичай блискавка вдаряє високі предмети, тому під час грози не можна ховатися під деревом. Небезпечно перебувати під час грози біля води, тому що вода проводить електричний струм. Та з вікна будинку милуватися грозою безпечно і цікаво. Тварини влітку найбільш активні. Навколо багато корму, багато важливих справ, в тому числі створення запасів на холодну осінь та зиму. Послухайте, як розмовляють тварини, які зустрічаються в наших лісах. Щосили щебечуть птахи. Влітку пташенята активно ростуть, багато їдять та готуються до самостійного життя. Комахи також зайняті своїми літніми справами. Бджілки запилюють квіти, метелики пурхають на лузі. Чи знаєте ви, малята, назви різних комах? От зараз ми це і перевіримо.
Богомол. Сонечко. Коник-стрибунець. Жук. Жук-рогач. Метелик.
Павук. Джміль. Мураха. Оса. Бджола.
А зараз пішли зі мною в ліс. Хочу позбирати з тобою ягоди, які вже дуже смачні. І потім ми з тобою зваримо варення. Я хочу тобі прочитати віршик Надії Красоткіної, а ти повторюй за котиком. Варення з полуниці солодке, запашне, дорослим діткам любе, бо дуже вже смачне. А дух на цілу хату, на вулицю летить, хоч трішечки лилизнути, так кожному кортить. А от зимову пору, як будуть холоди, варення з полуниці поласувати прийди. Про літечка згадаєш, про сонечко, тепло, як гарно, безтурботно нам літечком було, як ягідки збирали, червоні, запашні, і в кошики складали, та їли день при дні. Варення з них варили, на зиму запасли, щоб і зимою ситі, здорові ми були. Варення причудове, солодке, запашне. Зимою будем їсти, бо дуже вже смачне. Няу. В лісі до кінця літа можна збирати гриби. А ти знаєш назви грибів? Тоді відгадай мої загадки.
Загадки про гриби. Із своїх найперших днів найбіліший із грибів. По властивостях він цінний, лікар від хвороб відмінний. Білий гриб. Обліпили всі пеньочки, мами, тата, сини й дочки, наче нитки всі тоненькі, вишукані й чепурненькі. Опеньки. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть втікає. Мухомор. Всі грибочки невеличкі, із близнючок в них сестрички, по лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки.
Лисички. Слизьку шапку одягнув і під деревом заснув. З задоволенням збираю і на зиму закриваю. Маслюки. Взяв у назву за основу польську іноземну мову. Ще пісочником він зветься, добре у пісках живеться. Польський гриб. Добра людям помічниця. Є їй чим в житті гордиться. У теплицях місце має, йод в собі для нас тримає. Печериця. Шампіньйон.
Безліч справ чекає людину влітку. Спекотна пора для роботи на полях та дачах. Щоб виростити хороший врожай, необхідно подбати про нього як слід. Подивись, який трактор приїхав до нас у гості. Чи зможеш ти назвати всі овочі нашого врожаю? Давай перевіримо. Літо – це чудова можливість займатися спортом з задоволенням. Для дітей це взагалі рай, адже можна бігати, стрибати практично цілий день. І зараз ми з тобою це зробимо, бо у нас літо, у нас канікули.
Літо, літо золоте, радісна пора, звичайно, літо, літо запашне, відпочити живе. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся, пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся, мерщій в похід. Чорний поїзд і літак вас чекає вже напевно, і автобус, і рюкзак вийдуть у вас збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся, пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся, мерщій в похід. Є в нас гори, є моря, є вода у нас цілюща, і озера, і ліса, ріки, і міста. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся, мерщій в похід. Літо, літо золоте, швидко промайне, збирайтесь у круїзи, у турне, відпочиньте вже. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся, мерщій в похід.